Усім привіт! Це друга частина нашої з вами прогулянки по Трц Лавіна. І перше, куди ми підемо, це магазин Кроп. Перше, що кидається мені в очі, це ось така суперська спідниця. Я обожнюю такий крій. Воно зроблено під шкіру. Також ось така курточка з принтом, зіпка з скелетом, зроблених зі стразиків таких за 1300 гривень. Ще одна спідниця, але вже білого кольору, жилетка в такому аніме стилі. А також сукня. Тут різні малюночки, як ви бачите, за 800 гривень. І низ у неї досить прикольний. Топ також в аніме стилі, дуже схожий на ту жилетку, прям, можна сказати, один в один майже. Ось такий чорний топ з дівчинкою та сердечками є ще, до речі, в білому кольорі та сукня з таким самим принтом. Вона, до речі, мені дуже сподобалась. Сумка з сердечком, мені дуже сподобався такий дизайн, дуже кльовий, як на мене, і коштує вона 559 гривень. Також взуття на підборах 1299 гривень. Дуже ніжний білий светрик з полуничками коштує 799 гривень. І спідниця досить прикольна, тут кишеньки є, гарний дизайн. Також кросівки з метеликами блакитними. За 899 гривень з ось такими мухоморчиками светрик, а також плащ в тілесному такому кольорі і коштує 459 гривень. Футболка з Sailor Moon за 559, а також джинсова спідниця в чорному є кольорі, а є в блакитному. Дуже прикольні кросівки, вони переливаються на камері, це, правда, не сильно видно, але в реальному житті воно просто супер від фіолетового до зеленого, і це круто. Є дуже багато ось таких ременів в такому стилі, я просто обожнюю такі. Ось, наприклад, навіть є з такою, наче як цеп'ю, можна так сказати. І в середньому 259 є гривень, є за 359. Також просто суперські сукні з різними принтами. Ось, наприклад, в квіточку, в чорному кольорі просто однотонна. Ще ось таку квіточку є, якусь таку помаранчево-червоно-білу за 359.
портфель, рюкзачок такий з сердечком. Коштує він 599 гривень. Пальто в фіолетовому, ніжно-фіолетовому кольорі. Ну і зараз я покажу, що я все ж таки приміряла. Перше, це ось такий светр білий з полуничкою, який я показувала на початку відео. Він мені, в принципі, сподобався, але я розумію, що я в реальному житті, скоріш за все, його і не буду носити. Бо, ну, не знаю чому. Топ з аніме я міряла три розміри. Ось це, от, наприклад, XS, він мені на мені якось не сильно сподобався. Це ось S вже йде. Цей мені вже сподобався на мені. Ну і М-ку я ще поміряла, це вже йде як якась футболка, точніше. Тому я все ж таки зупинилась на розміри S. Також приміряла цю жилетку. Насправді я до жилеток не сильно рівно дихаю, можна так сказати, тому що, ну не знаю, я не люблю жилетки, я ніколи їх не носила, і мені вони не подобаються, який би там принт не був. Ну, але ось так воно виглядає. Це розмір М-ка. Був тільки М-ка, тому М-ку і поміряла. Джинсова спідниця в чорному кольорі, вона, в принципі, то прикольна, крута, але вона коротка і плюс вона мені на талії велика. І це розмір S, XS там не було, щоб приміряти, тому ось якось так воно виглядає на мені. Тут я вирішила приміряти цю сукню з топом, як було показано в магазині. Сукня мені, в принципі, сподобалась, матеріал у неї, наче як піжама, можна так сказати. Ось без топу. В принципі, прикольно, мені сподобався її стиль, ось ще сумочку як аксесуар додала. Ну, мені, в принципі, сподобалось. Сукня з трояндами, я не знаю, вона така весняна, така просто супер, мені так сподобалась. Тут такі ніжні квіточки, ось ще в просто залі, можна так сказати, я вийшла, але тут стрічка заважає. Ну, але, я думаю, ви бачите, яка вона гарна. Також ось така ще сукня, це якийсь на мій розмір, вона на мені висить, сильно товсті такі рукава, можна так сказати, надуті. Тому вона мені не сподобалась. Тут до мене не дійшло, що ця сукня, вона трохи неправильна, саме в неї відірвалась ось ця штучка, яка на грудях. Я її прицепила булавкою, тому ось так вона має виглядати. І мені, до речі, дуже сподобалось, особливо на плечах, як вона сидить. Також чорна сукня з квіточками, все з квітками, щоб ви розуміли, <laughs> все з квітками.
До речі, прикольний крій за 799 гривень, XS. Ось ця сукня, в неї рифлена спідниця, але мені якось не сильно сподобалось поєднання кольорів. От не знаю, чомусь мені не сподобалось і все. Хоч об стінку мені не подобається. 299 гривень, розмір XS. Також сукня ось така з прозорими рукавами і аніме очами, можна так сказати. Досить прикольно, чорний колір, нічого не скажеш, коштує 659 гривень. А далі у нас іде Sinsay. Перше, що нас тут зустрічає, це ось така сукня за 599 гривень в чорно-білому кольорі. А також є за 279 ось такий топ в такому самому кольорі і принті. А також за 499 гривень ось такий топ в паєтках. І кофтинки полосаті такі, досить прикольні. Ось ця взагалі така весняна-весняна, 399 гривень коштує. Ще є ось такі манекени в зелено-чорному, рожевому кольорі <laughs> стилі. Брюки дуже гарні, до речі, сукня рожева ось така. Брючки ось такі зелені, ось скільки вони коштують. Коштують вони 599 гривень. Таке пальто, я не знаю, мені не сильно подобається ось такий принт, не знаю чому, обґрунтувати не можу, але мені просто не подобається. Сарафан 719 гривень, ось це вже куди не йшло, не знаю, чомусь в зелено-чорному мені більше подобається, ніж в біло-чорному. Топ з гарною спинкою за 499 гривень. Ще звичайне чорне пальто з поясом, воно коштує 1300 гривень. Сукня в біло-чорному кольорі, сукня в рожевому з таким низом цікавим. Сорочка з довгим рукавом чорна, ось така за 399 гривень і в білий горошок. А також сукня за 219 гривень в червоному є кольорі, є ще в чорному, як ви бачите, а також в блакитному. Ще дуже прикольна сорочка з довгим рукавом Мікі Мауса, просто супер футболка зелена, ось така з сердечком. Пальто в клітинку помаранчево-синя з класною ціною 439 гривень. Сумка в тому ж кольорі пальта, яке мені не сподобалось, і ще ось таке чорно-рожеве пальто за 329 гривень є. Знову ж таки цей принт, який мені не сподобався в чорно-білому кольорі, а також спідниці за 219 гривень. Як ви бачите, це новорічна ще колекція залишилась, і зараз воно по знижці продається за 169 ось в такому кольорі, також за 89 гривень спідниця рожева ось така.
За 89 фатинова чорна спідниця. 119 гривень ось така сорочка з довгим рукавом чорна, за 89 майка салатова, без одного рукава, можна так сказати, сукня в клітинку прямого крою. За 169 гривень сукня просто чорна з ось таким низом. Також сорочка ось така з довгим рукавом. І он, як ви бачите, як воно виглядає на манекені, і позаду є ось така спинка досить гарна. Сорочка новорічна, якої не було чомусь, коли я хотіла її придбати на Новий рік за 119 гривень. Звичайні ось такі спіднички довгі, однокольорові. Ще ось такий топ блакитний, дуже прикольний колір, мені дуже подобається. За 89 гривень спідниці ось така є. А також за 79 такий незвичайний принт, але мені не подобається. Щось мені все не подобається. Не думайте, що я верчу носом, просто мені не подобається. А також за 109 гривень сукня рожева, досить гарний колір, спідниця джинсова 499 гривень в чорно-сірому кольорі. 39 гривень ось таке пальто, сіро-чорний колір, светр прикольної в'язки. Цей дуже-дуже м'який, мені дуже сподобався він на дотик, і колір, в принципі, прикольний. 279 пухнастик ось такий за 329, це вже фіолетовий, тут дивіться, які гудзички у вигляді квіточок досить гарні. А також є в блакитному кольорі, як ви бачите, светрик там зависівся якось. 599 гривень сукня з прикольними рукавами, 499 спідничка, зроблена під, я не знаю, мені це нагадало якусь тюль, штору, як це ще описати. Це також, наче як тюль штора, от чесно, <laughs> тканина така нагадує мені чомусь. Звичайна чорна спідничка, портфельчик з Hello Kitty з маленьким відділенням, там, як ви бачили, на замочку, є в рожевому ще кольорі. Шопер з Hello Kitty, до речі, в принципі, прикольний, але там одне єдине відділення. І взагалі тут багато чого з Hello Kitty, до речі, було сумки різні, зелений, коричневий колір, чорний, рожевий. Ще є ось така досить гарна, це рожево-молочний колір, можна так сказати, а також є просто в молочному кольорі. А ще 419 гривень топ, ось такий я знайшла, дуже гарний. І тут я вже показую прикраси, вони просто неймовірні в Sinsay, як на мій погляд, просто суперські, а якісь такі з своєю родзиночкою, тож можете просто подивитися без моїх коментарів так званих.
І так, продовжую далі описувати товари. І тут вже пішли ось такі ремені з Hello Kitty, знову ж таки, у них ця тематика походу зараз. Ось такий ще пояс з Hello Kitty за 219 гривень, досить прикольний, ще з сердечками. Просто супер, 279 гривень. Ще є кеди різного кольору, червоні, чорні, жовті, білі, 399 гривень. Ну, а зараз примірочна. Ось, наприклад, моя мама вирішила ось цей от плащ, пальто поміряти, а в кліточку. Їй не підійшов розмір, це розмір XS, якщо я не помиляюся. Тут я вже його вирішила приміряти. Але, ну, якось це не моє, як на мій погляд, мені щось воно не сильно сподобалось на мені. Ось, ну і коли б я ще показувала вам новорічну тематику, як не зараз, весною. Ось, показую. Сорочка з пряниками. Також Мікі Маус, оверсайз сорочка з довгим рукавом. Мені вона сподобалась, досить прикольна, оверсайз. Просто-просто супер, як на мій погляд. Тут я вже приміряю ось такий прям цілий комплект, дивіться, зелено-чорний костюм, <laughs> можна навіть так сказати, сарафан, піджачок і сумочка ось така. Ще я приміряла ось таку сумочку, тут вже трошки інший дизайн, але ось так воно все гарнесенько виглядає. Ну, а ось так я виглядаю без цього піджачку. Мені не сильно сподобалось, воно начебто прикольно, але в реальному житті я б в цьому не ходила. Ну, а далі це ось така спідниця джинсова в чорному кольорі. Вона, в принципі, прикольна, але коротка якась, як на мій погляд. Тому я її не придбала.
Ні, ну коли б я ще знімала новорічну тему, як не зараз, як не весною. Правда, сьогодні, до речі, сніг випав, тож <laughs> в тему. Новорічна сорочка, я її хотіла купити ще на Новий рік, але я про це вже казала, те, що в Сінсеї чомусь не було нормального завозу новорічних ось таких от речей. І я їздила туди і в листопаді, і в грудні. І тільки зараз я знайшла якусь сорочку з новорічним принтом, який я зараз носити не буду, звісно ж, я вже до грудня її потримаю в себе в шафі. От, тут прянички, зірочки, сніжинки і тростинки ось такі на червоному фоні. Коштує вона, до речі, по знижці 169 гривень, розмір XS.
До речі, у 21-му році, да, в 21-му я купувала вже в Сінсеї новорічну сорочку, але білого кольору, хто пам'ятає, той знає, там сніговички у мене, щось такого плану було. Ну, в цей раз ось така червоненька, вона просто суперська, мені дуже подобається. От, я б, можливо, взяла б і 2XS, але там залишалась лише XS, S, наче, ну, коротше, щось дуже трошки залишалось, тому взяла ось таку. Але вона все рівно на мені суперськи сидить, вона мені дуже подобається, вона дуже крута, дуже класна, супер класно і позитивно. І підходить під мою помаду. Просто суперський топ з кропу, він мені неймовірно подобається, мені подобається його принт, розкраска, розфарбовка, не знаю, як правильно це назвати, але він просто супер класний. Я рада дуже сильно йому. І взагалі супер, я вважаю. Котре відео підряд, оця от зараза любима, под іменем Моська, постійно шурушить щось. Якщо ви на фоні моїх відео чуєте якийсь шорох, то це оця от зараза маленька постійно заважає. Так от, огляд на топ з моєю хом'ячішкою. Що я можу сказати про цей топ? Його ціна 359 гривень. Того ось такий топчик, він мені просто супер як подобається. Ставлю йому велику вподобайку. Ось так. Дивіться, яка суперська сукня. Мені, я не знаю, я обожнюю ось такого типажу сукні. Мені просто, ну, я не знаю, як описати свою любов до таких суконь. А тут трояндочки рожево-ніжні, рожево-яскраві. І, ну, просто супер. З довгим таким рукавчиком. Мені вона супер як подобається. Ось такий у неї низ прикольний, як на мене. Позаду вона так виглядає. Що я ще можу сказати, це ціна. Ціна, зараз я скажу, до речі, вона застягується ось на такий гудзик позаду. А коштує вона по знижці 199 гривень. 199 гривень. Я сама <laughs> тільки що так подумала, 199 гривень сукня. А розмір XS, да? XS, наче. Ще глянемо. Да, XS. Це розмір XS, наче воно було останнє чи не останнє. Я вже заплуталась, яке воно там було, тому що там я багато суконь переміряла в тому кропі. Ось, ну і обрала ось таку. Дуже гарну, дуже Весняну. Наступна сукня, вона просто суперська. Я не знаю, мені дуже подобається її верх. Він якийсь такий незвичайний, тут спущені рукава, ось така якась штучка. Але ось ця от полосочка, вона бракована, вона відірвана від сукні. І тому вона ось так от висіла, і я її зараз закріпила булавкою. Пришью, і, до речі, нам через це зробили ще знижку 10%. Тож просто супер. Я вважаю, ось знизу. Тут, до речі, підкладка ось така чорна. Тут я, коротше, напишу, яка ціна була з знижкою. Взяла через верх, того що ну верх, ну дуже якийсь такий незвичний, прикольний, рукава ще прикольні. Тут, дивіться, тут ось така от резиночка знизу.
Ще моя мама купила ось такі дуже-дуже гарні сережки у вигляді сердечок. Вони дуже милі та просто круті, 135 гривень. Ну а це відео підходить до кінця. Дякую за перегляд цього відео. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал та на всі мої соцмережі, які будуть вказані в описі під цим відео. Ну а зараз ви можете розглянути речі трохи поближче, подивитися на їх матеріал, можна так сказати, на кожен шов. Ну і всім бувайте, до нових зустрічей!